Мир, мої любі, поговоримо про те, що каже Святе Письмо про останні часи. Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ з шостого вірша. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Тобто Євангеліє, Слово Боже нам каже про те, що все, що зараз відбувається, це ще не кінець, що на землю очікують більш масштабні, більш серйозні події. Тому важливо розуміти, що ми маємо бути, прийняти Спасителя сьогодні, бо нині, бо сьогодні день спасіння. Також в дії святих апостолів в третьому розділі написано про те, що покайтесь та наверніться, щоб він змилувався над вашими гріхами. Тобто наш, наше спасіння, наш шанс на, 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 цьому, на цій землі – це покаяння, це наблизить нас до Господа, це дасть нам спасіння. Амінь.